Всім вітання! З вами Довженко. В цьому відео ми поговоримо про шанси київського «Динамо» в матчах проти Хамруна в другому кваліфікаційному раунді Ліги Чемпіонів. Що ж, друзі, пора нам звикати до того, що наш чемпіон вже не грає в Лізі Чемпіонів автоматично, а для того, щоб туди потрапити, нам треба пройти три непростих кваліфікаційних раунди. І «Динамо» в другому раунді зустрінеться проти команди з Мальти, яка називається Хамрун. Мальтійська команда, в принципі, вперше пробилася до другого кваліфікаційного раунду. І було це зробити Хамруну дуже непросто. Вони грали проти литовського Жальгіріса, який зараз перебуває в не найкращому стані, іде десь в серединці свого чемпіонату. Проте на матчі Ліги Чемпіонів вони зібрались і показали реальну зарубу. В першому матчі вони максимально на класі виграли мальтійців два нуль, але в матчі відповіді вони не втримали свою перевагу. Гра перейшла в додатковий час, потім в серію пенальті, яка закінчилась з перемогою мальтійців одинадцять десять. І, в принципі, там була дуже напружена серія пенальті, було пробито по чотирнадцять ударів, воротарі били, тобто така справжня футбольна естетика. Включаючи це відео, ви знали, що ми будемо грати проти Хамруна, і що ми, в принципі, уявляємо. Мальтійський футбол – це футбол дуже низького рівня, хоча знавці пам'ятають, як збірна Шевченка в товариському матчі в сімнадцятому році, здається, програла збірній Мальті нуль один, сімнадцятий або дев'ятнадцятий рік, я вже точно не згадаю.
Я люблю дивитися мультики з матюками.
Але насправді я за вас подивився на склад Хамруна і вас розчарую, мальтійців там майже немає. В матчі відповіді з Жальгірісом, де Хамрун виграв два нуль, з шістнадцяти футболістів, які вийшли на поле, одинадцять основних, п'ять вийшли на заміну, чотири мальтійці. Чотири мальтійці, п'ять бразильців, дуже багато хлопців з Балкан, Чорногорія, Сербія, є навіть литовець. Тобто там в основному бразильські збиті льотчики, які навіть на, на рівні серії Б бразильської не заграли, і пацани з Балкан, там Нові Пазар, Чорногорія, Млада Босна. Тобто рівень там доволі міцний. Плюс треба розуміти, що виїзд на Мальту він доволі непростий, тому що «Динамо» треба буде виїжджати як по класиці вже в Польщу, летіти літаком на острів, а там є свої певні кліматичні особливості. Плюс пам'ятаємо, як «Динамо» невдало грало на Кіпрі, і в принципі українські клуби на островах грають щось так собі, мені здається.
Вийди отсюда, розбійник.
Тепер про «Динамо». Кияни провели шість матчів на цих зборах, одна перемога, одна нічия і чотири поразки. Поки жахливо проходять збори для киян. Особливо розберемо останній матч проти Осієка, який мав би відображати те, що буде проти Хамруну. Тому що Осієк, як на мене, приблизно суперник того ж рівня. Середняк чемпіонату Хорватії, десь сьоме місце вони зайняли в попередньому чемпіонаті, і матч закінчився один нуль на користь Осієка.
Штрафую полкоманды. Они не получат у меня то, что я им обещал.
Більше того, матч закінчився достроково. На вісімдесят четвертій хвилині суддя припинив матч через агресивну гру динамівців. Шапаренко відмахнувся від суперника, Ванат жорстко летів в ноги. Тобто це нам про що свідчить? А. Про відсутність дисципліни, Б. Про невпевненість в собі. Тобто, коли в тебе не виходить грати, ти починаєш летіти в ноги, ламати галіки і так далі. І тут кияни показали невпевненість, і це трошки нас може насторожувати. І заголовок відео теж може вас насторожувати, тому що ви думаєте, реально Динамо може облажатись проти Хамруна, Мальта може нас обіграти?
Показуй документи, я сказав.
Чесно кажучи, багато чого траплялося такого в українському футболі, що й такому вже дивуватися не треба. Але я думаю, що все буде добре. І Динамо пройде в третій кваліфікаційний раунд, тому що розрив в класі занадто високий. В Хамруні немає футболістів рівня Ярмоленка, Буяльського, Ваната, Бражка, навіть рівня, там, не знаю, Михайленка і Брагару. Головне, щоб не було недооцінки суперника. Тільки при такому розкладі я бачу якісь певні проблеми. Тобто треба виходити, грати в Лізі чемпіонів, грати проти суперника і вигравати, а не думати, що ми вже в третьому кваліфікаційному раунді. Ну і до того ж варто згадати, як підходило Динамо до попередньої кваліфікації Ліги чемпіонів. Де в нас був Партизан в другому кваліфікаційному раунді, і там ми не відчули сербів шість два дома, номінально нуль три в гостях, і просто знесли їх. А Партизан, як на мене, на дві-три голови сильніший за Хамрун. І, в принципі, команда значно вищого рівня.
Ничего не могу сказать.
Тому я думаю, що Динамо не облажається, все буде добре, і вже в третьому кваліфікаційному раунді ми будемо бачити реальний рівень киян. А цей матч, він скоріше для того, щоб втягнутися в сезон, щоб відчути, наскільки функціонально готова команда до сезону, чи фізично гравці витримують дев'яносто хвилин, хто отримує дев'яносто, хто шістдесят, як буде себе відчувати Ярмоленко на полі, тому що гравець вже не молодий, в якій формі Буяльський, в якій формі Ванат після чемпіонату Європи молодіжного. Це все якраз можна перевірити в матчі з Хамруном і потихеньку вже в офіційному режимі втягуватися в сезон. Тому віримо в киян, віримо в перемогу. З вами був Довженко. До зустрічі!